Пішло? Дівчата, це Ксенія Дробен. І ми зараз у Нью-Йорку. Подивіться, яка краса кругом.
Мы все показали.
17 травня у Ксенії буде вечірка у Німеччині. І вона запрошує вас на вечірку. І що там буде, Ксенія?
Значит, с 17 по 20 мая я сняла целый отель, где мы проводим время с кавалерами. У нас йога, танцы, вечеринка, бассейн, сауна, эксперты, мастер-класс, я не знаю, все, но самое главное, еда, попить, поесть, это замечательно. У нас самое главное, 50 прекрасных кавалеров, 50, самому молодому 37 лет, самому взрослому 64 года. Все тут самый замечательный средний класс, потрясающий хирург обалденной красоты, два швейцарца. Совершенно, вы же понимаете, что такое Швейцария. Но вот не упустите этот шанс. 50 мужчин за один раз.
Скористайтеся вашою можливістю зустрітися з серйозними, орієнтованими на родину чоловіками, яких відбирає Ксенія, тому що, щоб стати її клієнтом, потрібно бути не просто дядьком.
Да нет, дядька недостаточно.
Треба, щоб бути класним дядьком.
Классным дядькой точно.
<laughs> От. І тоді Ксенія візьме його в роботу і, якщо він себе буде гарно поводити, познайомить його з вами, якщо ви доїдете до Ксенії.
Да, кстати, на самом деле классный комментарий про тех мужчин, которых я знаю, что они проблемные, я их в отель не беру. 3 дня возиться мне с проблемным мужчиной ни вам, ни мне не хочется. Так что я решаю, кто к нам пойдет. Да.
А я запрошую вас, тому що ми пропонуємо можливості. Мечмейкери – це чарівні люди, які дають вам можливості, бо ми знаємо одна одну, ми довіряємо одна одній. І тому кличемо вас змінювати ваше життя на краще. А це можливо лише тоді, коли ви активно дієте задля власного щастя. І тоді love is possible.
Давай сердечко покажем. <laughs> В общем, не теряйте время.
Ну.
Поехали.